Коли кожний раз ми молимось молитву Богородице Діво, це є слова Архангела Гавриїла, також Святої Єлизавети і Святої Церкви Христової, яка додає наперед це два слова Богородице Діво, визнає Марію, яка є тою, через котру народився для нас Божий Син, прийшов на землю. Народився, це значить, прийшов через неї з неба на землю Божий Син Спаситель. <clears throat> І тому це є свого роду таке вітання єднання з Архангелом Гавриїлом. Отже, він якби запалив цей вогонь, і зараз в Христовій Церкві цей вогонь підтримується ким? Християнами, віруючими, ті, які люблять Марію, які визнають її своєю матір'ю, які визнають себе своїми дітьми, тобто дітьми Марії. Отже, це є, ну, розумієте, це щось дуже особливе. Сатана просто горить, кричить і закриває вуха, щоб не чути. І тому, чим більше ми ревно, з вірою молимося, значить просто горить темний дух, смерть горить, тому що Марія перемогла смерть також. Своїми непорочними стопами, повна Святого Духа, перемагає смерть і сатану, стирає голову змія, народжує нам Спасителя. Це і місія – народити нам Спасителя, який нас рятує через смерть, воскресіння і страждання свої також. Отже, це є завжди час, ніколи не втрачений, ніколи не втрачений.